Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Російської Федерації Владимир Путін заявив, що тактичну ядерну зброю до Білорусі доставлять після 7-8 липня. Про це він сказав на зустрічі з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком у Сочі. Повідомляє «Європейська правда» з посиланням на відео заяви. Щодо найчутливіших питань, про які ми з вами домовлялися, все йде за планом. Як ви знаєте, 7-8 липня закінчується підготовка відповідних споруд і відразу ж почнемо заходи, пов'язані з розміщенням на вашій території відповідних видів озброєнь, сказав Путін. Наприкінці березня цього року президент Російської Федерації Владимир Путін повідомив про домовленість із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком про розміщення тактичної ядерної зброї в республіці. Тоді Путін заявив, що у Білорусі передано ракетний комплекс «Іскандер», який може бути носієм тактичної ядерної зброї. Ми вже повідомляли, що екс-командир 38-ї бригади ВДВ у Бресті Валерій Сахащик заявив, що домовленість Лукашенка та Путіна про розміщення ядерної зброї – чорний день в історії Білорусі. Валерій Сахащик наголосив, що домовленість двох диктаторів про розміщення ядерки – чорний день в історії Білорусі. Розміщення ядерної зброї на території Білорусі є безпрецедентним, неспровокованим актом ескалації, навіть порівняно із загрозою використання білоруських солдатів у злочинній війні проти України, наголосив Сахащик. Також він зазначив, що боєприпаси зі збідненим ураном, на які посилається Путін і Лукашенко як привід для такої ескалації, це лише боєприпаси з вмістом важких металів. Це не має нічого спільного з ядерною зброєю, наголосив колишній командир ВДВ. Сахащик нагадав, що для більшості країн Європи Росія є країною-спонсором тероризму. Таким чином, розміщуючи у себе її ядерну зброю, ми автоматично стаємо помічниками ядерних терористів. Саме так нас будуть розглядати наші сусіди, наголосив білоруський військовий. Ба більше, бункерний диктатор запевняє, що ядерні боєприпаси у Білорусі будуть під його повним контролем. За словами екс-командира, це означає, що російські війська у будь-який момент можуть завдати ядерного удару з території Білорусі, зробивши цю державу заручником удару відплати. Сахащик переконаний, що через це країни Європи будуть змушені розглядати Білорусь як пряму та явну загрозу. Він наголосив, що приступ божевілля білоруського керівництва обернеться тим, що ракетний арсенал держав-сусідів з метою забезпечення безпеки може бути націлений на Мінськ. Екс-командира 38-ї бригади ВДВ поставив питання військовому керівництву країни, чи точно вони готові розміняти безпеку громадян на амбіції окремих політичних невдах. Вони так чи інакше сядуть на лаву підсудних, але що станеться з мільйонами наших громадян, якщо Путін вирішить запустити ракету «Іскандер» з ядерною боєголовкою по Києву чи Варшаві? Рада безпеки Білорусі, Міністерство охорони, Генеральний штаб. Хто ви насправді? Жахливі васали без права голосу чи вже відкриті зрадники і колаборанти? Якщо у вас залишилася хоч краплина честі, Здійсніть хоч один чоловічий вчинок у своєму житті, згадайте про присягу і виконайте свої посадові обов'язки відповідно до статуту, підкреслив Сахащик. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.